Про що інформує лікарня Юрія Липи та які перемоги новояворівчан за час чемпіонату з біатлону? Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз про підсумки. І до новин держави. На Торецькому напрямку фронту бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу за допомогою еф пі ві-дронів знищили танк, комплекс спостереження Муром-П і склад боєприпасів ворога. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». МОН України спільно з ем ве ес підготувало рекомендації для батьків і освітян щодо виявлення ознак вербування дітей. Усі відповідні вказівки фахівці розмістили на сайті МОН у рубриці «Новини».
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Традиційно наприкінці місяця в громаді вшанували пам'ять полеглих захисників. Разом зі спільною молитвою відбулася і висадка дерев на честь героїв на алеї пам'яті. Біля ще десяти саджанців молодих кленів встановили іменні таблички воїнів. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи повідомляє, що комп'ютерна, а також магнітно-резонансна томографії проводяться в закладі безкоштовно, а саме в межах програми медичних гарантій лише за скеруванням вузького спеціаліста, скажімо, онколога чи невропатолога. Деталі є в наших соцмережах. У Новояворівську вчора відбулася міжконфесійна молитовна хресна дорога. Її очолив преосвящений владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ця подія об'єднала парафіян усіх конфесій.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Дорослий чемпіонат України з біатлону двадцять двадцять п'ять фінішував у Буковелі. Змагання тривали з двадцять п'ятого по тридцяте березня. Вони включали сім гонок, одиночну змішану естафету, суперспринти, мас-старт і класичні естафети. Участь у них взяли й наші землячки Вікторія Ясенич, Христина Руда, Естер Шило та Олена Городна. Вони стали бронзовими призерками чемпіонату. У межах проєкту «Пліч-опліч» під гаслом «Разом переможемо» відбулися змагання з футзалу серед команд хлопців і дівчат п'ятих-дев'ятих класів. Переможцями, зокрема, стали учні з Прилбицької школи, які вибороли золото серед хлопців, а також дівчата з Новояворівського ліцею, котрі також здобули золоту нагороду.
І про погоду у вівторок: мінлива хмарність, температура вдень до плюс одинадцяти градусів, уночі плюс шість, вітер два-п'ять метрів на секунду, часом невеликий дощ, вночі та вранці туман. І це все головне, нехай останній вечір березня буде для вас музичним і сповненим хітами улюбленої хвилі Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.